Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную з'ясувати, як правильно звертатися до незнайомої людини. Ось ви на тролейбусній зупинці, і вам треба запитати, як, ну, наприклад, дістатися до цирку. І ось тут виникає проблема. Ну, хтось скаже пан або ж пані. Так, але, скажімо, у центральних і в східних регіонах нашої країни багато носіїв мови не сприймають такої форми. Ось вона органічна, скажімо, в офіційних, в урочистих заходах. Наприклад, в Палаці Україна починається захід. Шановні пані та панове. Гарні звертання добродію і добродійко. Я не раз їх чув у виставах, в класичному українському кіно, але в реальному житті, в громадських місцях – ні. Хтось скаже товаришу або ж товаришко. Запам'ятайте, так звертатися можна лише до людей, з якими у вас товариські стосунки, а до незнайомих ні в якому разі. Також є форми громадянин і громадянко. Але вони звучать надто офіціозно, від них насправді віє паспортним столом. А ще можна почути чоловіче, молодий чоловіче, жіночко, а також варіанти дєвушка, женщина. Взагалі-то наголошувати на статі не дуже добре, а тим паче визначати ще й вік такими звертаннями. Ну, а як же бути в такій ситуації? Особливо тоді, коли ви, ну, не можете знайти потрібного для себе варіанта. Ось тут я раджу просто сказати: вибачте, чи не підкажете ви, як проїхати до цирку? Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.